Слухай, я тобі ще щось покажу. Підемо далі, і там ще є більше гидоти. І запровадив мене до входу до брами Господнього дому, що на півночі, і ось там сидять жінки, що оплакували Тамуза. Знаєте, що таке Тамуза? Тамуза – це був ідол весни або бог весни, якому поклонялися в Вавилоні. В Греції також поклонялися. Бог весни, Бог краси, нічого, здавалося б, на перший погляд, такого поганого нема. Але це був ідол. Знаєте, коли йому поклонялися, там був храм, там чинили різного роду блуд, нечистоту, всякі сексуальні оргії і так далі. І жінки в храмі стояли і оплакували, їм було жалко, їх туди тягнуло. Знаєте, хто сьогодні має справу з ісповіддю служителі, знаєте, який номер один сьогодні гріх, який заполоняє церкву? Сексуальні гріхи різного роду. Порнографія, різного роду залежність. В сім'ях немає миру, тому що чоловік дивиться не туди, і жінка не туди. В церкві борються за те, щоб мова була правильна, і щоб музика була правильна, а в відносинах між собою є речі, які неприємні, які не мають бути в християнських сім'ях. Знаєте, коли апостол Павло писав послання до коринтян, знаєте, що він пише? Серед вас такі гріхи, яких немає в кого? В язичників немає. І взагалі, якщо ми проаналізуємо, знаєте, от якщо взяти в Новому Заповіті, в Новому Заповіті всі гріхи, які перечисляв Христос, перечисляв апостол Павло, то тридцять відсотків до сорока відсотків гріхів, які стосуються блуда, сексуальної нечистоти, зради і так далі. І сьогодні не просто віруючі, не віруючі кажуть, що сьогодні це заполонило людей настільки, що сьогодні є залежність молодих хлопців, молодих дівчат. І в церкві цей гріх має місце. Так як він мав свого часу там, в храмі, і оплакували Тамузу, і ти думаєш, що ніхто не знає. Може, і ніхто не знає, я не знаю. Але це відражається на твоїх відносинах з дружиною. І через то постійно є ось ця напруга, і постійно немає миру. А якщо це є, то це є та нечистота і ту гидоту, про яку каже Слово Боже, і його треба викинути. Не чекай, поки Христос війде в твій дім, бо Він возревнує. Бо ти належиш йому. Ні-ні, Він не оставив ізраїльський народ, ні. Він з ними навіть пішов туди, у Вавилон. Але Він забрав їх з землі, Він розрушив храм, Він прийшов в храм, Він поперевертав столи, як Він почне перевертати в твоєму домі.
То тоді ти задумаєшся. А може й тоді не поможе. Знаєте, багато є речей, коли і це не помагає. Але сьогодні, дорогі мої, почуйте мене. Я так само разом із вами, і моє серце болить, і мені хочеться сьогодні, щоб наша внутрішність, вона була такою, що коли Христос туди заходить, то Він сказав, оце така обстановка, це мій дім, я там хазяїн, я господар. І ось цей чоловік чи ця жінка, вона мені служить і мені поклоняється, тому що вона належить мені.